Привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Всім дякую, хто підписується, хто ставить лайки, пише коментарі. Продовжуйте в тому ж дусі, дуже приємно. А нам сьогодні зранці зателефонував чоловік, який в нас бере в оренду. Богданчик прийшов. Який бере в оренду наші, у нас п'ять гектарів землі. Зателефонував, що везе нам пшеницю. Тож ми швиденько, якраз чоловік з нічної зміни, добре, що ще не ліг спати, ми швиденько розстелили плівку і чекаємо. Приїхала машина до нас зерна за наші п'ять гектарів. Десь три тони привезли. Розстілили ми плівку і відбувається <laughs> вигрузка. Сподіваюсь, що все поміститься на плівку. А потім чоловік буде вихідний і буде вигружати ось сюди причеп. Будуть наші тварини з кормами. Поросятам буде що їсти, і корівкам будемо молоти. Така невеличка кучка вийшла. Все, вигрузка закінчилась. <laughs> Бодя тут як тут в піжамі. Тільки прокинувся і зразу на вигрузку. Як же без нього? Зараз накриємо, бо чоловіку ще в ніч сьогодні, щоб, якщо дощ піде, щоб не намокло. Зараз ближче підійду, покажу.
Ну що, машина вже поїхала. Вкрили зверху теж плівкою наше зерно. Завтра вже будемо вбирати його в причеп, набирати відра і закидувати сюди. А це на про всяк випадок, щоб якщо піде дощик, щоб не намочив. Але я дивилася прогноз погоди, дощу в нас не передбачається. Пару відер принесли вже в амбар. Вімкнула я дробарочку. Це ж коли він, <laughs> чоловік на роботі, або з нічної, або спить, то я підготовляю йому, <laughs> так сказати, інгредієнти для майбутнього нашого власного комбікорму. І мікрофон <laughs> включений. Так, треба перевіряти, бо колись так знімали і знімали відео, а мікрофон <laughs> розрядився і вийшло все відео без звуку. Так ось, приніс, приніс він мені пару відер у амбар і каже, мали тепер на пополам. Я, виходить, в дробарку всипаю ковшик ячменю, ковшик пшениці, ковшик ячменю, ковшик, ковшик пшениці. І отак от і мелю. Бачите, пшеничка мелиться, вже треба підсипати. Тут у мене ячмінь. Я оце ковш ячменю засипаю. І тут у мене щось попало. І тут у мене пшеничка. А ну, зараз там щось у мене трішки, трішки якась мусоринка. Щось попало. Так. Пшенички трошки. І ще ячменю. Трішки земельки попадається, то я її відкидаю. Ось так. Нехай мелиться. Ось тут я вже дерти намолола вчора. Ну це тільки ячмень. Вчора пшениці не було, то це тільки ячмень. ячмінь. Ось тут і ось тут в мішку. А ось там у нас чорна макуха в мішках стоїть. Так, давайте з вами сходимо ще до Оскара.
До моїх тварин. Корівки лежать, відпочивають, трішки пізніше, та й патрон, всі лежать, але я йду, можуть повскакувати. Відпочиваю, трішки пізніше їм сінця роздам, всі відпочивають. Так, чому йдемо до Оскара? Хочу розповісти за Оскара. Оскару нашому два з половиною місяці. Ми його вже десь пару днів як зняли з молока, тому що молоко у нас сухе закінчилося, а купувати ще мішок немає сенсу. Бо хлопець вже здоровий, хлопець їсть на весь рот комбікорм, добре дуже їсть. Комбікорм даємо йому ще з цільною кукурузкою, але скоро вже будемо прибирати кукурузку, тому що йому вже це буде не потрібно. Да, Оскар? Так, водичку п'є добре, сіно їсть добре. Спочатку він потрохи просив, кричав молоко, тому що ще не міг звикнути. Як тільки мене побачить, знає, що я його пою, то він оце кричав. А ще чоловік каже, давай йому зранку будемо потрохи його прибирати з молока, зранку йому не будемо давати бутилку, а увечері ще будемо. То раз ми так дали, то він же потім, він же тоді не забуває за молоко і кричить зранку знову. То я чоловіку кажу, навіщо його ми будемо дражнити? Якщо вже прибирати з молока, то давай вже прибирати, щоб він його не бачив. І ось він вже, в принципі, спокійно. Ось я зараз до нього прийшла, в принципі, спокійно, не вскакує, не кричить. Він не голодний, він у нас справний. Бачите, яке пузико. Таке пузико наше. Да, Оскар? Зараз я йому водички якраз наберу, комбікорм наш. Кукурузу повиїдав майже. Там, якщо помішати, то там ще є кукурузка. Кукурузка йому дуже подобається, до речі. А водичку вже, бачите, випив. То зараз я йому полісну відерце. У мене тут ще водичка стоїть. Він із цього відра п'є. Зараз йому поліснемо відерце. Все. Кішка прийшла пить. Це кішка, улюблена кішка Богданчика нашого. Вона така пушиста. Дивіться. І коти, до речі, кошенята. У нас ще кошенята котики, це кішечка каплавухенька. І кошенята, до речі, вони не бояться телят, ні ця пушиста кішечка. Що ти, мій друг? Е, ні ще кошеня прибігало, не бояться. Ви ж бачите, він її нюхає, нюхає. Вона не боїться, їй все одно. Ну, пий водичку, пий, а потім я заберу, Оскару поставлю.
Он який хлопець. Лізун облізун. Да, ти такий, ти такий вже друг. Ну такий вже друг. Так, не штовхайся тільки, бо він вже теж такий. А, Оскар. До патрона я вже... До... Тебе роги болючі, ти своїми рогами заштовхав, <laughs> заштовхав мене у кущарі. Е, до патрона я, до речі, вже <laughs> так вже не підходжу, як підходила раніше, тому що він такий вже і стрибає, і біжить. Я боюсь, щоб він не штовхнув сильно. Вже його побоююсь, коротше кажучи. Ну, звичайно, я йому підходжу, і сіно роздаю, і комбікорм <laughs> насипаю, але вже дуже так обережно і так, щоб, ну, вже, так сказати, з ним, з ним не обнімаюсь, так як з Оскаром. Вже я його трішки побоююсь. Да? Кішка води захотіла. П'є водичку. Все, напилась, можна забирати відро? Все, давай заберу. Тікай, Оскар, тікай. Тікай, тікай, давай, тікай. Тікай, я тобі, тікай, я тобі воду поставлю. Все. Їж, хлопець. Бодь, я тут, я тут, мама тут. Зараз. Ось і наш Патроша. Ну, патрон, звичайно, взагалі здоровенний вже. Їсть оце з годівниці вже дуже до корів так добре достає. Я кажу, ще трішки вищий стане, то взагалі буде їсти на рівні з ними з цієї тільки сторони. Да, патрон? Дивіться, яке пузо. З однієї сторони, дивіться. Дивіться, з другої сторони, подивіться. Наївся і відпочиває. Здоровий бик. Да? Я вже тебе трошки побоююсь. Ну, це ще дитина. Да, Оскар? Так, ну що, о, наші корівки, я ж казала, що повскакують. Як до них підійдеш, то повскакують, зразу їм щось треба. Ну що, друзі?
Тут пушистая.
Да, там пушиста наша. Ну що, друзі, буду з вами прощатися. Будемо прибирати зерно, домелювати. Да, вона там водичку пила у цього Оскара. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх рада бачити на каналі. Всім дякую за увагу. До наступних відео.